Кількість вбитих окупантів на українській землі вже перевищує сто тисяч осіб. І знаєте, не те, щоб ми сумнівалися з вами у Збройних силах України, але погодьтеся, як же це до біса приємно отримати ось такий подарунок під ялинку. І, і дорослим, і дітям, які також вірять у диво і вірять тепер, знаєте, не стільки в Святого Миколая і Санта-Клауса, як у Збройні Сили України. Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки, і завдяки цьому візиту ми отримали черговий транш допомоги. Ну і, звісно, світ не втомлюється від війни, або навіть і втомлюється трохи, але продовжує нас з вами підтримувати. Про це і поговоримо. Вітаю, друзі! Наша редакція буде відтепер озброювати вас інформацією. Тож, знаєте, що важливо? Підписуйтесь на цей канал, стежте за інформацією і, звісно, ставте лайки та пишіть обов'язково у коментарях, як вам такий формат. На цьому тижні Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки та виступив перед Конгресом. Щодо візиту Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки, тут важливий момент, тому що я, правда, попрацювала і зібрала повну картину цього візиту. Знаєте, я все зробила за вас. По-перше, я підписана на сотні телеграм-каналів, де протягом години, двох, трьох, чотирьох, та взагалі двадцять чотири години на добу я отримую всю повну інформацію і хочу ділитися нею з вами. І ще, знаєте, я пішла навіть далі. Ба більше, я підписалася на всі майже офіційні твіттер-акаунти відомих європейських та американських політиків для того, щоб, от знаєте, з перших вуст читати і потім розповідати вам, про що пишуть. Тож, скажу вам відверто, це було непросто, але прочитала все. І знаєте, тут ще такий цікавий момент. Я читаю не тільки те, що пишуть політики, я читаю те, що пишуть у коментарях. Тобто люди. Це пишуть і американці, і європейці, і, звісно, українці. Тому тут також цікаво і хочеться вам також на цьому зробити наголос, і ми про це поговоримо. Справа в тому, що, от знаєте, багато українців е, сприйняли цей візит от якось так дуже несподівано. Ну, погодьтеся, ми ж з вами всі дорослі люди розуміємо, що от не міг цей візит сплануватися там за три години. Е, цілком ймовірно і цілком зрозуміло, що цей візит планувався заздалегідь, і, можливо, навіть не один день і не один тиждень. І коли я читаю от у коментарях під постами на сторінках різних людей, що ось як так наш президент міг залишити нас у такий складний час, коли в країні війна, а кацапня продовжує знищувати українців і кудись полетіти. Ну слухайте, ну люди, ну правда, ну, ну давайте якось отак, знаєте, не переходити за межу здорового глузду. От невже ви думаєте, що президент взяв і покинув нас з вами?
Ну, правда. Ну, зрозуміло, що це було все виважено, і це дуже важливий крок, тому що, ну, ви ж знаєте, що Володимира Зеленського і раніше запрошували на провідні світові події, і на саміти, і на зустрічі європейських політиків, а також американських конгресменів. Щоправда, він відхиляв постійно ці запрошення, звісно, через те, що в країні зараз не зовсім безпечно, і він не може залишити нас з вами. І ось настав цей момент, коли наші Збройні сили продовжують, от, знаєте, так, вирізати от всю цю нечисть з нашої землі, і роблять вони це дуже вдало. Володимир Зеленський, звісно, зрозумів, що він може поїхати і вкотре наголосити світові, що для нас дуже важлива їхня підтримка. Тому ось ця подія, яка відбулася на цьому тижні, вона є, знаєте, такою патріотичною, я б сказала, бо саме завдяки виступу Володимира Зеленського в Конгресі нам все ж таки вдалося переконати і Джо Байдена, і конгресменів передати нам такі необхідні системи протиповітряної оборони. І тут, знаєте, можна оплесками гучними зараз аплодувати. Та знову ж таки, що я читаю в коментарях, знайшлися і ті скептики, які кажуть, і що з того? Мовляв, ну ви ж розумієте, що не закриється система небо, ба більше, нам потрібно там кілька місяців для того, щоб навчити наших українських військових повністю опанувати цю систему. Ну, слухайте, люди добрі, ви подивіться, як наші Збройні сили вигризають просто так кожний клаптик нашої української землі з клятих пазух цього кацапського ворога, і роблять вони це дуже вдало. Вони освоюють сучасну техніку настільки швидко, настільки просто, і тут, знаєте, ще важливий момент, вони знають, заради чого вони це роблять. Тому я б спала спокійно і сказала вам, що не слухайте тих скептиків, які намагаються вам сказати, що все одно ось це жахіття прокремлівського старого діда буде нас ще довго жахати, а система протиповітряної оборони, ну, трішечки запізніла. Так, ми її просили ще у дві тисячі двадцять першому році, ми це пам'ятаємо, але добре, що дали зараз. І це прекрасний подарунок для нас з вами під ялиночку. Коли Володимир Зеленський повертався додому, він мав ще одну зустріч і важливий візит, адже дорогою в Україну він заїхав до Польщі і зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, де вкотре наголосив на тому, що український народ безмежно вдячний полякам за те, що вони підтримують Україну і продовжують це робити, тому що багато українців виїхали саме в Польщу. І, знаєте, тут важливий момент, що от пропаганда, вона ж працює теж, не тільки ми працюємо, і пропаганда не спить. Вона намагається зараз от скрізь, куди може, знаєте, пролізти, в кожну шпариночку, от підкинути, знаєте, вогню, мовляв, поляки, європейці втомилися підтримувати українців. А отже, ще там тиждень-два місяці і, мабуть, все ж таки буде якось припинятися ось ця допомога. Не вірте, не вірте, будь ласка, цим клятим мракобєсіям, тому що насправді ви ж розумієте, що все це робиться для того, щоб підірвати нашу з вами віру. Віру в те, що ми вистоїмо, переможемо і, зрештою, надію на те, що з нами до останнього такі будуть ті країни, які почали нас від самого початку підтримувати.
І тут важливо також сказати те, що не тільки поляки нас підтримують, адже з початку обстрілів критичної інфраструктури України багато європейських країн почали нам надсилати допомогу саме на відновлення та ремонт об'єктів пошкоджених. І це теж важливо, тому що, знаєте, от росіяни, вони ж, мабуть, трішечки не зовсім розуміють, що ми то українці, ми ж не такі, знаєте, там п'янички, як вони. І ми люди то з інтелектом, люди розумні, освічені, і енергетики в нас теж на вагу золота. І ми можемо за добу-дві просто поремонтувати те, на що вони витрачають сотні своїх ракет, бо думають, що вони назавжди зітруть це з обличчя землі. Та не так сталося, як гадалося, тому що ми все ж таки вже навчилися, що з ворогом треба говорити мовою ворога, тому нехай нищать, ми продовжимо відновлювати. Сенат Сполучених Штатів Америки таки схвалив бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. До речі, бюджет там такий, знаєте, немаленький. Я б навіть сказала ого-го-го-го, адже мова йде аж про один трильйон сімсот мільярдів доларів. І найцікавіше тут, що аж сорок п'ять мільярдів додаткової допомоги таки отримує Україна. Тож, українці, тримаємося, ви ж бачите, не замерзнемо, не будемо сидіти довго в темряві, нам допоможуть наші партнери. За це, правда, також подяка Володимиру Зеленському, який таки поїхав і вкотре наголосив конгресменам, що ну, їхня допомога – це ж не благодійність, а правда, це вклад у здорову цивілізацію і у майбутнє взагалі всього світу. І це також важливо розуміти, що цей от виступ наживо, він потрібен був саме зараз, в цей момент, і він зробив свою справу, попри те, що багато хто пише, що, можливо, він був не на часі. Але, знаєте, мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу, як ви до цієї новини ставитеся, чи зраділи ви тому, що ми таки отримуємо цю допомогу, про яку довго говорили. Тож залишайте свої коментарі під цим відео. Як ви зрозуміли, я читаю всі коментарі і обов'язково читатиму і ваші, і нам цікаво також буде поділитися з ними у наших ефірах, для того, щоб інші також знали, про що думає не тільки світ, а також і Україна. Норвегія планує затвердити багаторічну підтримку України, і про це прем'єр-міністр країни заявив на цьому тижні. Вони вже у дві тисячі двадцять третьому році мають вирішити, скільки саме і як саме зможуть підтримувати Україну, але вкотре наголосили на тому, що вони з нами, от вони не дадуть нам замерзнути, вони не хочуть, щоб ми сиділи з вами в темряві, тому, звісно, їхня підтримка буде спрямована на те, щоб допомогти Україні із генераторами, і також вони допоможуть нам ремонтувати, вірніше не нам, а нашим енергетикам ремонтувати пошкоджену критичну інфраструктуру. І ще важливо, що вони будуть також дбати про те, щоб у наших лікарнях та дитячих садочках і закладах освіти теж найближчим часом з'явилися необхідні генератори, які зможуть забезпечити українських дітей нормальним теплом, а також освітою.
Чехія виділяє нашій країні фінансову допомогу та обладнання для проходження холодної зими. Але якщо вірити синоптикам, то не така вже й холодна ця зима в Україні буде, не замерзнемо. А от з генераторами, які до нас їдуть, так тим паче. Слухайте, ну скільки тієї зими? Маємо теплі ковдри, теплі шкарпетки, будемо грітися, будемо підтримувати один одного і все буде добре. Але приємно, погодьтеся, що ось ці вісім з половиною мільйонів євро в Україну таки їдуть. Іспанія передає Україні величезний пакет допомоги для того, щоб українці якнайшвидше полагодили обстріляну критичну інфраструктуру. І це теж важливо, адже от протягом цього тижня всі тільки про те й говорять, весь світ, про те, що українці не замерзнуть. І от якщо помоніторити всі важливі та гучні заяви, які відбувалися саме на цьому тижні, то все сходиться до того, що ох, не замерзнемо українці і ох, тримайтеся, кляті прокремлівські язики, тому що все у нас буде добре, світло то за нами, а ви назавжди залишитеся у пітьмі. До речі, продовжують підтримувати Україну й інші країни. Це уряд Туреччини, уряд Швеції, які Іспанії, які також заявили про те, що наразі вони будуть свою допомогу першочергово от направляти для того, щоб ми з вами не замерзли. І тут, знаєте, важливий момент, адже от що думає оце Ригатнівське, московське болото. Я вже просто, знаєте, не підбираю слів, хоча що там підбирати? Будемо назвати речі своїми іменами. Вони ж такі сидять, знаєте, і думають, що ми з вами на свята замерзнемо. Ну, правда, це їхня мета на Різдво і на новорічні свята залишити нас з вами у темних квартирах з холодними батареями. Та дзузька їм, а не Україна, отак скажу я вам, і це розуміємо не тільки ми з вами, а всі наші партнери, які продовжують нас підтримувати. В Україну їдуть, слухайте, теплі ковдри, генератори. Україні направляють необхідне сучасне обладнання для того, щоб наші енергетики от могли якнайшвидше ремонтувати все те, що намагається ригатня обстріляти і стерти з обличчя землі. І попри от скептичні прогнози міністра енергетики, який, до речі, на цьому тижні от заявив, що повністю поремонтувати і відновити пошкоджену критичну інфраструктуру України нам вдасться лише десь наприкінці літа. Тут є позитивний момент. Слухайте, її не будуть ремонтувати всю. От я вам так скажу, якщо ви ще не знали, ремонтувати будуть те, що зараз в аварійному стані, і воно критично потрібно для того, щоб забезпечувати українців теплом. А от решту <laughs> навіть ремонтувати не будуть. Знаєте чому? Тому що нам також допомагають наші донорські країни. І знову ж таки міністр енергетики сказав, що в нас буде новітня енергетична система, така, якої ще немає в жодній країні світу. Тобто відбудуємо все те, що пошкодили, і також побудуємо нове, так, щоб на нього вже ніхто не міг зазіхати. І повірте, як же ж воно там ото кипить, бурлить у тому болоті.
Е, і як вони все-таки намагаються зараз зробити все для того, щоб похитнути нашу з вами віру і в Збройні Сили України, і в перемогу. Та слухайте, не дочекаються, тому що ми стояли, стоїмо і будемо стояти. двадцять першого грудня у найтемнішу ніч, найбільш відомі світові локації, знаєте, що зробили? Вимкнули світло на підтримку України та всього українського народу, тобто нас з вами. І я вам скажу, це так приємно, адже, слухайте, Ніагарський водоспад, Рокфеллер-центр, мерія Парижа, Колізей, будівля Європарламенту, от усі вони вимкнули своє вуличне освітлення задля того, щоб підтримати нас з вами. І знаєте, ця ініціатива, вона не стільки показова, як дійсно важлива і потрібна, адже завдяки їй вже вдалося зібрати на підтримку українців понад два мільйони доларів. І це також добре, і це вкотре нагадує, що світ з нами. Не слухайте тих, хто намагається підірвати вашу віру у наші Збройні сили, у нас з вами самих, і також тих, хто намагається сказати, що світ втомився від війни. Не втомився. Незабаром Різдво, новорічні свята, і от сидять такі там оті бункерні діди і думають, ех, українці, значить, замерзнуть, у нас тут холодомор, тому що ми їх заморозимо, бо у них немає світла, у них немає гарячої води. А ми такі, що? У нас е, три доби не було світла, у нас немає опалення в квартирах. А ми що? Ми бігаємо магазинами, скуповуємо новорічні подарунки своїм дітям, е, донатимо на Зе Ес У і продовжуємо працювати і в тилу обов'язково, поки наші Збройні Сили України тримають стрій там на фронті. Тож, ви розумієте, у них жодних шансів залишити нас без свята і залишити нас без тепла, бо як би їм не хотілося от, е, зруйнувати все те, що в нас ще є, і те, що жевріє в наших серцях, ми з вами все одно знаємо, що перемога за нами, бо ми на своїй землі, врешті-решт, і ми вже знаємо, як говорити з ворогом мовою ворога. І ще ми знаємо, що ми завжди з посмішкою дивимося у очі ворогу, бо знаємо, що перемога буде за нами.